Пішли.
Всім привіт, з вами компанія екстрасток. Сьогодні ми дивимося лот дута жилетка, подивимося, що попадає. Дивимося весь мішечок, тому поїхали. Так, жіноча тепла Елька, жіноча пухова на ікс ель, чоловіча Жан Паскаль ікс ель, два ікса, хутро знімається, жіноча стьогана на два ікс, чоловіча спортивна тепла на ікс ель, чоловіча спортивна тепла з капюшоном на Ельку, жіноча пухова на ікс ель, стьогана під сто грамівку жіноча на ікс ель, жіноча тепла на флісі ем ель, жіноча стьогана з візерунками на ікс ель, жіноча спортивна ел ікс ель, сто грамівка М-ка, чоловіча дута тепла ел ікс ель, жіноча пухова ем ель, жіноча спортивна пухова Елька, жіноча спортивна Елька. Так, ось така теплюща на ікс ель. Так, спортивна з капюшоном чоловіча М-ка. Так, жіноча спортивна ел ікс ель. Так, знову спортивна ем ель. Луї Арманд, гарний бренд, стьогана на ікс ель. Знову стьогана ікс ель. Під поясок, поясок у комплекті спортивна на Ельку. Так, пухова два ікс. Так, спортивна Том Тейлор ікс ель. Так, знову спортивна під сто грамівку на ем ель. сто грамівка така класна ел ікс ель. Так, спортивна знову ікс ель. Гарна розмірна сітка, як ми бачимо. Так, чоловіча спортивна еска. Так, така гарна, велика стьогана. Що у нас по розміру? два ікс. Так, знову стьогана два ікса.
Так, спортивна сто грамівка на ікс ель. Так, така класна чоловіча величезна три ікса, тепла дута. Стьогана два ікса. Так, знову стьогана ікс ель два ікс. Підходимо вже потихеньку до кінця. Так, сто грамівка S. Так, спортивна Active M. Знову спортивна L. Так, сто грамівка чоловіча М. І останнє в нас стьогана по бірочці два ікс. І оглянули ми з вами весь наш мішечок з жилетками. Бачите, що попадає.